Дирочка? Дирочка? <laughs> Дирочка, да? Резинова штучка якась. Ну, я не знаю, резинова штучка.
Ходовій частині.
По ходовій частині? Я не знаю, що це. Я не знаю, що це таке. Може, це якийсь шрус. Ой, не шрус, якийсь. Все, не знаю.
Це втулка стабілізатора.
Тю, ну свічка. Далі. Форсунка. А, ну що воно вкручується? <laughs> Я вся в маслі, да? <laughs> Клас. Ну, я не знаю, пусть це буде. Блін. Насос? <laughs> Ні. Колодка. Гальмівна. Пильник. Я знаю, що це. Сас. <laughs> Я знаю, що це, я знаю, що це, я знаю, що це. Я знаю, що це. Що, фара? Це в фарі лампа. Лампа, LED-лампа. Наступне. Це фільтр повітряний.
Ну сколько? 70% угадала. А говоришь, не угадаешь.